Алгоритм – це послідовність команд виконавцю, що визначає, які дії і в якому порядку потрібно виконати, щоб досягти поставленої мети. Алгоритми можуть бути подані різними способами – словесним, графічним, послідовністю сигналів, звукових, світлових тощо, спеціальними командами для виконавців та інші. Алгоритм, призначений для виконання комп'ютером, називається комп'ютерною програмою, часто просто програмою. Одним з видів графічного подання алгоритму є його подання у вигляді блок-схеми. У блок-схемі алгоритму кожна команда записується в геометричній фігурі, блоці, певного вигляду. Блоки з'єднуються між собою стрілками, що вказують, яку команду алгоритму потрібно виконати наступною. Лінійним називається алгоритм, кожна команда якого обов'язково виконується і виконується тільки один раз.